Прийом, прийом, лор. На сервері Розквіт прокинувся лор. Гравці сервера вже знають. А тим, хто не знає, розкажу. З 22 липня на сервері були помічені перші дії невідомих нам істот. І донині активність все зростає. Але я ще ні разу не був тоді, коли вони щось казали, тож це треба виправляти. Я вирішив ловити повідомлення від них. Тут, в цьому комплексі, в якому є головна будівля, генератор, тарілка, якою я керую з цього пункту, в якому я можу розшифровувати текстові повідомлення, візуалізувати зображення і також відправляти свої повідомлення до невідомих нам істот. Рандомні факти. Кінчена безкінечність. А ви знали, що на цьому сайті постійно генеруються нові і нові зображення? Але так як тут тільки одна роздільна здатність, кількість цих зображень не безкінечна, але цього досить для того, щоб колись побачити тут лице Макуку, або навіть те, як ти виглядаєш. 31 липня відбувся перший контакт, який організували Макуку, Оверхорнер і Харлі. Зараз покажу, як все там пройшло. Всі смішні і важливі моменти.
Оверхорнер, ти що, беременний? <laughs> Мене чогось оцей 3D Skins показує, що у тебе в пузі є виступ. Ти що, беременний? Слухайся. Годиться.
Чекай, я звуки включу.
Кілька речей, дві речі. Перше — це відправити сигнал в космос, а друге — це вже спіймати сигнал. Якщо хтось замітить наш взагалі-то. Всього енергії нам хватає на два запуски нашого сигналу. Перший з яких буде питанням, чи нас чути і чи все взагалі працює. А друге послання ми повинні всі разом обговорити і відправити в другий. Відправити і останній. Йоп твою мать, ідіть в жопу. <laughs> І відправити в безодню. Тобто, другий ми маємо обговорити всі разом. Тобто кожен, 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 навіть не он, де він. Ми маємо обговорити всі разом.
Я ось.
Все.
Я запускаю.
Друзі, ми починаємо. Макуку.
Температура в нормі.
Температура в нормі, хлопці.
Що, готові?
Факели горять.
Всі пеніси стоять.
Що це значить, люди, що це значить? Перший сигнал пішов.
Щось дуже тихо, це затишшя перед бурі. 100%. Та ти не то тикаєш. Сюди треба. Вот.
Чуєш, та я розберусь.
Добре, добре, вибачаюсь. Вот, почалось.
Блядь.
Комп'ютер мигає, але в небі нічого не видно.
Може почекати трішки.
Подожди, я думаю. Підождіть. Якщо ми маємо зараз одне запитання, то логічніше в них запитати, як з ними зв'язуватися наступний раз, щоб у нас було безкінечне запитань до них, щоб ми могли задати.
Теж так вважаю. Це вже третє питання, яке ти задаєш.
Ну то вже можна потім спитати в них.
Так, согласен. Відправляється через 3, 2,
Шум системного блоку.
0, мінус 1.
Хай
Пішов.
Все, пішло.
Просто зараз чекаємо і надіємося, що...
Ой-ой-ой-ой.
Ми...
Що?
Ще два працівники Овер і Макуку працюють дуже усердно, щоби що?
Ой.
Щоб...
Вони просто Майнкрафт.
Ви стіл зламали.
О, звук десь.
Звук, звук, звук.
Звук.
Ой, мені
Штуки літаючі.
О,
Це клешні.
Люди, рятуйтеся.
ей, куди?
Нам це буде.
Ой-ой.
Ми щас всі помремо.
Ну,
А чому питаєте, куди запригнути?
Відкрилася дирка чи портал, і через нього ми говорили. Щоб вони там не говорили, але я буду відправляти їм сигнали. Тим більше Макуку зніс свій комп'ютер, а розлом охороняється. Хоч після цього можуть бути погані наслідки, мені все рівно. А якщо ви думаєте, що це тупо, то я скажу, що дехто вирішив побудувати храм для Лумінара, більше всього мертвого Лумінара, щоденники якого ми маємо знайти.
Think of when we were together.